Повномасштабне вторгнення нас поставило в необхідність укласти певний суспільний договір, де ми, як громадяни, поступалися частиною своїх прав заради того, щоб влада забезпечила захист держави і взаємодію з партнерами для того, щоб наша держава змогла пройти цей важкий період. Але ніхто не був готовий до того, що це буде ще пов'язано з таким шаленим корупційним навантаженням на всіх. І ніхто не був готовий до того, що коли ми донатимо на все, починаючи від спасіння тварин до якихось, ну, речей, які не...
До закупки важкої воєнної техніки.
Що при цьому з державних підприємств будуть знімати відсотки і встановлювати шлагбауми. І тут є питання до того, що влада порушила цей суспільний договір. І вона зараз має якось це виправляти. В який спосіб – це вже питання.